Жителів міста Ужгорода на основі цієї правди про референдум.
Абсолютно.
Ініціативна група, тобто ми до суб'єктів тих, які одні прийняли рішення, другі би мали прийняти активну участь, уже відпустки закінчилися, депутати нашої міської ради, з них тут тільки двоє, от, да, я не помилився, тільки Тібор Іванович і я,
Ну, Так не кажу, то питання то Львівське апеляційне. Да. Тиждень.
Ганджура.
а, Іван Васильович, ну він, я його як працівника, да, я не буду, да.
Мене не видно просто за Володимиром Васильовичем.
Ну, тобто, і я не думаю, що депутати міської ради, які приймали базове рішення з цього приводу, вони не захочуть підтримати своє же базове рішення, не бачачи перспектив через блокування тим рішенням обласної. І, звичайно, що якщо за тебе приймають рішення, це внутрі треба возмущатися, тому що завтра замість нас приймуть бюджет міста. Або ще щось, якесь рішення. Я не знаю, що може прийти в голову обласним депутатам, або що їм підсунуть. От. Точно так вони анексували власність держави у Національному природному парку Синевір. В односторонньому порядку, навіть не попередивши власники. Так само анексували власність держави у музеї лісу і сплавів. Так само анексували в якусь, хто там володіє в Карпатах, санаторії Карпата власністю, анексували замок Шенборна. Тобто в односторонньому порядку йде, от бачите, хаос такий в країні, можна собі на оригінальному рівні дозволяти будь-які рішення незаконні, явно незаконні. Да, я забув сказати, тут буквально, коли ми говорили тільки на початку, як мені Володимир Васильович показав припис прокурора. Якщо я ще раніше сумнівався в чомусь, то припис прокурора, ну, так сказати, не встигло перо висохнути на підпису під рішенням обласної влади, як прийшов припис прокурора виконати рішення обласної влади, а як його виконати, непонятно. Всі 73 гектарів вважати природно-заповідним фондом. Що тепер на голову ставити там, чи куди ти, що там робити, щоб цей припис виконати, непонятно. Але припис прийшов.
Потрібно прийняти
Тобто, і це лишнє свідчення того, що да, значить, іде відповідна координація саме в тому, щоб тут поставити бар'єр. Оце тут далі, ну що, якщо невже мало у прокурора справ, щоб рішення, яке ще, можливо, не знаю, чи підписано, чи не підписано, вже треба, і ще ми його не встигли, так сказати, вже прийшов припис, причому величезний. Найкрупніший, найпривабливіший для оздоровлення рекреації ужгородців та жителів Ужгородської і інших районів за всю історію і Ужгорода, і Закарпаття.
Значить, такого проекту не було ще. Його унікальність полягає в тому, що проектом передбачено також збереження і оновлення зелених насаджень, раціональне використання існуючих на території Боздоського парку термальних вод, а також будівництво комплексу басейнів різного функціонального призначення та для різних вікових категорій відвідувачів. Аквапарк виконуватиме водні і спортивні функції, служитиме також місцем для активного відпочинку та розваг. За свідченням проєктантів фірми САФ, подібного проєкту нині не існує у Центрально-Східній Європі, у тому числі Словаччині і Угорщині. От вдумайтеся в це. Аквапарк радикально змінить туристичну привабливість міста Ужгорода, а також стане одним з головних факторів оздоровлення і рекреації ужгородців та гостей міста. Проектна потужність аквапарку 700 тисяч відвідувачів на рік, близько 2 тисячі в день. На будівництво аквапарку буде задіяно близько 600 кваліфікованих місцевих будівельників. Місто отримає більше 200 нових робочих місць у самому аквапарку. Перша черга аквапарку потребуватиме всього 8 гектарів землі. І ще стільки ж площі займе друга черга аквапарка, приблизно. Ну, мова йде про проєктування. Німецько-словенська фірма САФ уже має багаторічні об'єкти погоджувати і нести, і показувати. Сама ж обласна влада заблокувала тим, що не погодила останні документи. Ну, і мається на увазі структурний підрозділ.
Ну, то спірний момент, адже це тільки за межами населених пунктів.
Але якщо би навіть ми хотіли виконати повністю це розпорядження, де чітко не написано про водно-оздоровчі комплекси, ми підпадаємо під тощо у цьому документі. Але навіть якби виконували повністю скрупульозно оце, отже, для представлення інвестиційного проєкту обласній владі для погодження не було і немає в готовності повного комплекту матеріалів проєкту. По-друге, сам проєкт аквапарку уже двічі відкрито презентувався, про що я говорив. Отже, тобто закиди, які говорять про те, що хтось кудись мав іти, я не знаю, може ще якісь є кабінети, де треба йти і щось комусь говорити і пояснювати.
Справа в тому, що закид був саме такий.
Камінь, на який нас штовхає обласна влада, щоб цим самим заблокувати інвестиційний проєкт. Громада Ужгорода сама прийме рішення на референдумі щодо використання належної їй території в районі Боздоського парку. Воно матиме наслідки прямої дії, а не якісь політичні дивіденди, як намагаються представити супротивники референдуму. Ужгородцям потрібен аквапарк, а не політичний шум навколо аквапарку. От це.
Це дуже добре, але, мабуть, треба було сюди хоча б на дві сторіночки, правда, всіх.